Параграф 5. Про підсвідомість та інтуїцію. Сни та дійсність. По Джону Кехо. Все, що ми розглядали до цього моменту, стосувалося свідомості, але наш мозок має іншу, не менш важливу сторону – підсвідомість. Могутність підсвідомості просто неймовірна. Відомо, що вона контролює та управляє всіма життєво важливими функціями людського організму – кровообігу, дихання, травлення та іншими автоматичними функціями. Також встановлено, що у підсвідомості реєструється кожна подія нашого життя, а також пов'язані з цим думки та почуття. Саме підсвідомість часто допомагає людині, направляючи її діяльність через інтуїцію, сни, відчуття та передчуття. І нарешті, саме підсвідомість є механізмом, з допомогою якого наші почуття та емоції матеріалізуються у фізичному еквіваленті. Ми можемо навмисно закріпити у своїй підсвідомості план або просто якусь думку, яку хотілося би реалізувати, і зовсім скоро обов'язково отримати матеріальний еквівалент задуманого. Підсвідомість плодотворна і завжди готова нам служити, але лише одиниці вміють використовувати її силу. Важливо розуміти, що підсвідомість нерозбірлива. Вона відображає невдачі, хвороби, провали планів із тією ж готовністю, що й успіх з процвітанням, відтворюючи в нашому житті те, що ми самі укорінили в ньому. Тому ми повинні слідкувати за тим, щоб наші позитивні думки завжди максимально переважали негативні. Щоб змінити зовнішні обставини, треба спочатку змінити внутрішні. Абсолютна більшість людей намагаються змінювати саме зовнішні обставини. Якщо не змінювати думки і переконання, такі спроби ні до чого не приведуть або дадуть лише короткочасний ефект. Треба привчити себе думати про успіх, здоров'я та щастя, а не про страх і неспокій. Важливо виробити в себе звичку кожного дня тренуватися у продукуванні позитивних думок. Підсвідомість буде творити в залежності від того, які образи ми в нього закладаємо своїми щоденними роздумами. Таким чином твориться наша доля. Тільки звичний образ думок і образи, що переважають в нашій уяві, створюють навколо нас реальність, формуючи нашу неповторність.
Всесвіт самим дивним чином допомагає нам, а ми через своє незнання приймаємо лише мізерну частину цієї допомоги. Могутня підсвідомість чекає наших вказівок і розпоряджень. Самим тісним чином із підсвідомістю пов'язана наша інтуїція. Всі великі люди завжди прислухались до інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Здібність використати підказані інтуїцією рішення є однією зі складових успіху та показником того, наскільки людина зуміла розвинути своє внутрішнє «я». Спеціалісти в питаннях проходження інформації через мозок стверджують, що лише 1% з того, що отримує мозок, досягає нашої підсвідомості. Страшно подумати, скільки ми втрачаємо. Як ми вже знаємо, мозок людини – це частинка однієї глобальної голограми, і кожна з цих частинок вміщує в себе ціле. У нашій свідомості можуть міститись тільки наш особистий досвід і знання, а підсвідомість зв'язана з глобальною системою, маючи доступ до всієї інформації, що там зберігається. Людина стає більш сприйнятливою до того, що підказує йому підсвідомість, якщо наразі не роздумає ні про що конкретно. Наприклад, до Альберта Айнштайна найкращі ідеї приходили не тоді, коли він напружено працював, а в основному тоді, коли він приймав ванну. Одним словом, треба розслабитись та наповнитись упевненістю, що правильний результат відкриється, бо віра і впевненість – це не просто відчуття, це коливання енергії. Ці коливання будуть притягувати правильні рішення та відповіді, як магніт притягує залізо. Часто відповідь приходить у вигляді передчуття або думки, що виникає в нашому мозку в момент, коли ми менше за все цього чекаємо. Спочатку, можливо, ми будемо пропускати більшу частину того, що підказує нам інтуїція, але поступово ми навчимося чути її. Все, що нам треба, це трохи практики і віра в результат. Дуже часто інтуїтивні ідеї приходять людям уві сні. Бажано навчитися розпізнавати такі підказки, бо майже ніколи у снах прямої інформації ми не знайдемо. Все тільки через образи, символи та різні аналогії. Бажано постійно повторювати собі: «Моя підсвідомість – це мій партнер у досягненні успіху». І з таким нагадуванням неможливо переборщити. Саме слово «успіх» є уже потужним твердженням, що виражає все, чого б ви хотіли добитися. Просте повторення цього твердження викликає коливання енергії, потрібної для того, щоб добитися згодом визначеної цілі.
Коли потрібне швидке рішення, треба сказати собі: я завжди приймаю правильні рішення, і миттєво прийняти рішення. Таким чином ми уникаємо логічних роздумів і отримуємо відповідь прямо від підсвідомості. Перше, що приходить нам у голову, і буде правильним рішенням. Інколи корисно уникати логічних роздумів. Жити, підпорядковуючись лише законам логіки, неможливо. Наше життя наповнене парадоксами й тайнами. Саме тому дуже важливо довіряти своїй підсвідомості та передчуттям. Довіряючи, людина стає ближче до істини, чим коли догматично намагається залишитись в рамках свого обмеженого раціонального мислення. Підсвідомість переповнена новими ідеями, рішеннями та відповідями. Не обмежуйте себе. Зв'язавшись зі своєю підсвідомістю, ви ніколи не будете мати нестачу ідей. Говорячи про підсвідомість, справедливо буде звернути увагу на роль снів у нашому житті. Сни все ж таки займають третину часу людського життя та напряму пов'язані з підсвідомістю. Вони здаються нам позбавленими всякого сенсу посланням іноземною мовою. Для передачі нам послання з нашої підсвідомості у снах використовуються різні символи й алегорії. Мова снів відноситься скоріше до мистецтва кіно, чим до лінгвістики. Сни – це послання із підсвідомості, тому вони несуть інформацію тільки про наш внутрішній світ. Сни завжди пов'язані з тією людиною, якій сниться, і показують їй, у чому вона зазнає ускладнень, що їй не вистачає, чого треба уникати, що необхідно зробити. Всі дієві особи у снах – це ми самі, за деякими очевидними для нас виключеннями. Ніколи не слід інтерпретувати сни буквально. Наприклад, смерть уві сні завжди означає лише переміни, перехід з одного стану в інший, кінець одного етапу та початок наступного тощо. Або нічні кошмари. Це просто спроба нашої підсвідомості шокувати нас, заставити звернути увагу на якийсь аспект життя. Підсвідомість начебто говорить: зверніть увагу, це не можна відкладати на потім. Сни, які постійно повторюються, це такі повідомлення, які стараються дійти до нас, але ми глухі до них. Як тільки ми їх правильно розтлумачимо, вони щезнуть самі по собі.
Вже сам факт того, що ми починаємо працювати над тлумаченням своїх снів, сам по собі сприятиме росту та розвитку нашої підсвідомості. Не буває наших зусиль, які б не компенсувались на тому чи іншому рівні. Але не можна займатися інтерпретацією снів лише з точки зору раціонального мислення. Інтуїція тут не менш важлива, ніж логіка. Набуваючи уміння тлумачення снів, людина починає розуміти, що має зв'язок із чимось могутнім і безмежним всередині себе. Перейдемо від снів до дійсності. Те, що відбувається в нашому житті сьогодні, це не просто випадковий збіг, а результат роботи нашої підсвідомості в минулому. Завжди буде існувати проміжок часу, коли ми будемо розвивати нову свідомість, при цьому продовжуючи ще жити у старій дійсності. Період очікування того, що повинно відбутися, дуже важливий. Наша поведінка в цей час буде або прискорювати, або уповільнювати настання нової дійсності, яку б хотілося створити. В нас можуть закрастися сумніви, що зміни взагалі можливі. Ми можемо розчаруватися, розмірковуючи про те, що лише дарма гаємо час. Наш мозок спробує, так би мовити, водити нас за носа, нашіптуючи, що нічого не відбувається, що все безкорисно. Такі думки досить природні і виникають у кожного з нас. Треба не звертати на них увагу, а краще докласти більше зусиль та продовжувати розпочате. Треба пам'ятати, що реальність – це процес, а не щось стабільне і незмінне. Все, що існує, знаходиться у стані постійного перетворення в щось інше. Обставини нашого життя також весь час змінюються, перетворюючись на інші. Тому якщо постійно повторювати про себе певні думки, вони просто не зможуть не створити нову дійсність. Над цим варто задуматись. Якщо наші думки завжди на позитиві, поступово наше життя починає природно і безболісно мінятися, і немає сенсу форсувати цей процес. Сьогоднішні думки створюють наше завтра, тому непогано було б змінити відношення до будь-яких життєвих неприємностей. Якщо обставини складаються проти нас, треба сприйняти це так, як і треба, а не противитись цим обставинам і не жаліти себе як жертву. Правильно буде боротися з обставинами силою мозку, знайшовши для себе щодня період творення з допомогою мозгового штурму. На цей час треба закрити свій мозок від усіх зовнішніх подразників і проганяти в думках так би мовити, програму позитиву знову і знову. Регулярно використовуючи всі вивчені нами методи, ми досить скоро відчуємо ефект плавного покращення. Ті, хто займається у півсили, швидко зазнають краху, а для тих, хто працюватиме над своїми думками старанно, не буде нічого неможливого. Здатність концентруватися і фокусувати свій мозок на якійсь конкретній ідеї є заставою успішного використання сили мозку. Якщо ми ніколи не тренували свій мозок, то можемо помітити, що він досить некерований і постійно перескакує з думки на думку. Людський мозок дуже непостійний, і щоб ним керувати, треба прикласти чимало зусиль. Саме це уміння люди й повинні опанувати, заставити мозок виробляти думку по своєму бажанню і навчитись відкидати думки, які їм не потрібні. Кожна думка має силу над людиною. Навчаючись концентрації, ми навпаки установлюємо контроль над своїми думками. Наш мозок раніше не був привчений до дисципліни, тому перші спроби сконцентруватися будуть зустрінуті зі спротивом і не будуть продуктивними. Треба пам'ятати про це і не розчаровуватися. Людина повинна дати собі час, щоб набути нової навички. Результати не заставлять себе довго чекати. Без глибоких роздумів неможливо підняти завісу тайни над багатьма явищами. Тому абсолютна більшість людей на планеті мають лише поверхневе уявлення про навколишню дійсність. Ми інколи обманюємо себе, вважаючи, що знаємо про предмет майже все. Ми можемо оперувати фактами, приводити логічні аргументи, але зазвичай те, що ми знаємо, є лише невеличкою частиною усієї картини. Треба взяти собі за звичку роздумувати над тим, що нам хочеться глибше зрозуміти. Якщо наша думка буде постійно блукати під час роздумів, а це буде обов'язково, то рекомендується м'яко, але впевнено повернути її до предмета роздумів. В цей час до нас можуть завітати думки з минулого, різні бажання, фантазії, різного роду неспокій. Це буде розсіювати нашу увагу. Усвідомивши лишні думки, треба відкинути їх, забути про них і продовжувати концентровано роздумувати з моменту, на якому зупинилися по даній темі. На початку мозок ще не дисциплінований і тому не звик до подібного режиму роботи. Скоро ми побачимо, що під час роздумів у нас інколи буде виникати почуття радісного хвилювання і навіть якогось просвітлення. Ми побачимо, як перед нами поступово відкриватиметься істина.
І ще ми повинні відчути, що тепер сприймаємо ідеї на рівні почуттів, а це вже набагато ефективніше, ніж просто логічне усвідомлення. Роздумувати для людини – це обов'язковий процес.